Мене часто питають: Сашко, а в мультфільмі «Капітошка» буквальний сенс? Чи можна вважати, що головний герой Вовченя психічно нездоровий? І чи можливо, що Чак Паланік, пишучи свій бійцівський клуб, надихався Капітошкою? На ці питання я підготувала відповідь в цьому відео. От ви довго просили, чекали, і от нарешті я розкажу про те, Капітошка чи має буквальний сенс. Перш за все, про що ж сам мультфільм? Мультфільм розказує про маленького вовка до призовного віку, який хоче стати злим вовком, ну, карикатурно, скажімо так, але все його життя змінюється тоді, коли він знайомиться з Капітошкою. Казалось би, дуже дитячий простий сюжет, але якщо ми розберемо чуть глибше, ми дізнаємося просто тайни сумасшедші. Розглянемо детальніше головного героя Вовченята. Перш за все, це юний вовк, тому що він візуально виглядає доволі юним. І в другій частині, коли з'являється його тітка, помітно, що в них такі стосунки більше схожі до батьківських, скажімо так, і та й в принципі вона значно більша за нього. Давайте глибше розглянемо, хто такий вовченятко, хто такий головний герой. Перш за все, це юний вовчик. Він візуально виглядає юним. На фоні своєї тітки, яка з'явиться в другому сезоні, <laughs> він виглядає юним доволі. До того всього, в першій частині він ні з ким не взаємодіє, окрім Капітошки. В другій частині вже з'являється тітка, але тим не менше вовчик є супер самотнім. На те, що вовчик є доволі юним, і натякає його основна мотивація в мультфільмі. Він хоче стати злим вовком. Перше, те, як він дізнається про образ цього злого вовка, це інформація буквально з казок. Тобто тут немає якоїсь реальної якби картини, немає реального прикладу. Він побудував собі ефемерний образ, яким він має бути. Така модель, вона притаманна, мені здається, доволі юним особам. Це скоріше якийсь підлітковий вік або якась така рання юність. І загалом оцей от стан, в якому перебуває вовченятко, перше те, що він самотній, друге те, що він юний, третє, що в нього якісь ефемерні ідеали, натякає на те, що він, в принципі, є доволі покинутим і непотрібним найближчим людям. Пізніше, я вже сказала, з'явиться тітка, яка, в принципі, ну, ніяк на його виховання і становлення не впливає. І він от абсолютно сам по собі. Тепер розглянемо, хто такий Капітошка. Капітошка не має особистого характеру насправді. В своїй пісенці він просто дарує всім радість, він просто викликає, що там тваринки, рослинки розцвітають навколо нього, він просто дарує радість, і в нього немає особистісних ніяких рис, окрім однієї, в принципі, то, що він няшка. Це, ну, це все. І Капітошку можна розглядати тільки в взаємодії з іншими, наприклад, цією ж травою, яка умовно за ним проростала, і основне в конфлікті з вовченятком. Отож, як Капітошка, в принципі, вплинув на вовченя? Буквально спочатку в них виникає певний конфлікт між собою, а пізніше Капітошка стрибає по книжці, по цій книжці з казками, змінює його уявлення про вовка, і все це якби вовка направлює на праведний шлях. Вовк розуміє, що є інші можливості бути вовком, він може бути ким він захоче, в принципі, він розуміє, ким він насправді є. Оця доброта, яка в ньому була, насправді вона виходить наружу. В своїй пісні, якби експозиційній, вовченя співає, щоб усі боялися і не насміхались. Ця фраза насправді є ключовою в розумінні мотивації головного героя, тому що його бажання стати злим вовком, якби вписуватися в норми суспільства, в норми лісу, воно зумовлене не тим, що він справді хоче ним бути, що він вбачає так кращу версію себе. Ні. Він просто хоче бути а. Прийнятим своєю родиною, перш за все, б. Суспільством, і в. Він хоче бути в безпеці. Він боїться, що якщо він буде не злим, якщо він буде таким, яким він є, просто там доволі відкритим, ранімим і так далі, його не приймуть і йому зроблять боляче. Коли він знайомиться з Капітошкою, Капітошка показує, що вовки можуть бути іншими, і він буквально це показує на прикладі казок.
Так? Що це?
Давай ще гратися.
Давай!
З цього вже, в принципі, можна виокремити перші теорії. Перше – це алкоголізм вовченятки. Чоловік, <laughs> юна особа, підліток, не вписується в загальні норми, певні соціальні устрої, наприклад, або не може бути тим, ким він хоче, і знаходить рішення у капельці води, після взаємодії з якої він змінюється. Ну, це, блін, алкоголізм, я вважаю тільки так. Друга теорія – це припущення, що це все, весь мультфільм, це частково, перша частина принаймні, це алюзія на камінаут. Наприклад, вовченя живе в патріархальному суспільстві, але в нього, і він хоче стати там натуралом, яке жахливе слово, хоче стати гетеросексуалом, але, вочевидь, він, типу, не такий. І з'являється особа, яка для нього показує, що вовки можуть бути різними, так само, як і чоловіки можуть бути різними, і жінки можуть бути різними, всі можуть бути різними. Я так крінжово себе відчуваю, коли цю тему завела взагалі про гомосексуалізм. Третя теорія – це те, що капітошки, в принципі, не існувало. Це буквально вираження вовчика тим, ким він хоче бути, підсвідомо. Тобто вовчик бажає стати злим вовком, але насправді в глибині душі він хоче бути от просто загально прийнятим абсолютним добром. І те, що Капітошка, в принципі, не має особистісних рис, окрім того, що він няшка, це максимально підтверджує. І в мене ще є декілька підтверджень цьому. Перше, це те, що Вовчик і Капітошка не взаємодіють, не говорять через рот. Коли вони розмовляють, немає анімації роту, руху ротової порожнини, руху губ. От. І до того всього, кожен раз, коли Вовчик бачить Капітошку, в нього перед тим була якась травма, переважно травма голови.
Спокою вовку не дають. Злому звіру. Ой.
Другий доказ – це те, що в першій частині, навіть не дивлячись на те, що ніби Вовчик і Капітошка можуть торкатись один до одного, тим не менше, коли, наприклад, Вовчик хоче зробити якийсь результат дії з Капітошкою, наприклад, він хотів його з'їсти, зварити в суп. Ніякого результату дії не відбувається.
Зараз заллю тебе водою.
Оп, ти пірнай зі мною.
О.
В цьому епізоді так само знову видно, що вовченятко бачить Капітошку тільки після того, як вдаряється в об чан. Друга частина показує нам розвиток подій, який насправді дуже сильно лякає. Починається друга частина з обсесії. Нам показують, як Вовчик, він уже всю кімнату, всю свою квартиру обліпив портретами Капітошки. Він сидить біля вікна, чекає доща, чекає Капітошки, чекає, коли він зможе бути ніби собою, бо єдиний друг, який в нього є, це, власне, Капітошка. До Вовчика приходить тітка, яка дуже занепокоєна тим, що він зійшов з праведного шляху. Цей епізод, що тітка приходить тільки зараз, дуже багато говорить про ту сімейну ситуацію, в якій вовченя жило. Тому що на нього звертають увагу не тоді, коли в нього є потреба, не тоді, коли йому треба там опора, навіть для того, щоб стати злим вовком, а тоді, коли він уже зійшов з праведного путі. П'ю микулинські напої внезапно через те, що в мене Дурістика відбулася технічна. Це просто ці вищі сили проти того, щоб ви знали правду про Капітошку. Коли ж тітка бачить, що з п'єдесталу Капітошку ніяк не зняти, вона вдається до фізичного насилля над вовченятком. І це викликає ретравматизацію всього минулого, яке пережило вовченятко.
Портрета прошу, не чіпай.
Озвірів, малий, стривай!
Геть звідси, ти погана.
Ох, дам тобі я прочухана!
Дощ.
Тобто цей фрагмент нам максимально показує, що після того, як ця фізична наруга була здійснена над вовченятком, він відчув дуже сильні емоції, які якраз і викликали Капітошку. Тобто буквально вовченятко починає плакати, йому на голову падає оцей годинник, я не знаю, знову ж таки травма голови, і з'являється Капітошка. Після чого важлива, важлива така деталь, тітка ніби гониться за Капітошкою і отримує травми. Хоча насправді під виглядом оцих травм через там погоню за Капітошкою, вовченятко насправді дає собі дозвіл на помсту фізичну тітці. Закінчується мультфільм от такою пісенькою.
Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдуго радості візьму. Парасольки, зонтики, закривати час. Зразу після дощика я прийду до вас. Зразу після дощика я прийду до вас. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Що хочеться сказати в кінці? От Капітошка — це, здавалось би, радянський мультик, на який взагалі от є така тенденція, що ми не маємо звертати увагу, маємо забути цю всю спадщину, яка в нас лишилася. Хоча насправді це мультфільм, який створювався в Україні, на українській студії, хоча він там дублювався російською, зрозуміло, які були часи, але тим не менше це спадщина української анімації, яку ми маємо пам'ятати, я вважаю, навіть не даючи якісь такі от сенси, яких, можливо, там і немає. І ще от микулинські напої дуже смачні, врятували мене від стресу. Дякую. Пока.